Згадай мене, коли ти ляжеш спати, У снах своїх, хороших та сумних. Згадай мене, а я буду чекати І мрій, і дум твоїх, небесних та земних. Згадай мене, коли душа втомиться І заплаче серце з болю та журби. Згадай мене, коли усе минеться, коли повстанеш знов для боротьби. Згадай мене, коли ти йдеш по місту з обличчям радісним, а може, і смутним, і, дивлячись на річку променисту, згадай ім'я моє, промов словом одним. Згадай мене серед полів просторих, серед лісів, скелистих гір, низин, любуючись на сяйво зір холодних, згадай мене, бо я завжди один, давно один, немає більш нікого. Тому згадай мене, щоб знову я ожив. Благаю і прошу я тільки цього. Пробач, все інше я давно вже пережив. Моя любове, ніжна, добра, мила, о, пригадай, з ким щастя ти знайшла, заради кого ти життя своє прожила. Молю, згадай мене в молитвах до Христа.